У ніч з сьомого на восьме липня поблизу дискобару «Шайба» у Здолбунові трапилась масова бійка. Як стверджують очевидці, невідомі молодики, приїхавши до розважального клубу на авто, почали гамселити відвідувачів бітами та кийками. Під гарячу руку розлючених молодиків начебто потрапили усі, хто був тієї ночі на дискотеці, а втекти не встиг. Потім нападники, розповідають свідки, з місця події зникли. До травмованих викликали швидку допомогу. Дехто з побитих пішов у лікарню, яка знаходиться за кількасот метрів від дискотеки, самостійно.
В ніч з сьомого на восьме липня було доставлено в приймальне відділення центральної районної лікарні четверо чоловік, всі особи молодого віку. В загальному один, одна була травма носа, хворий був госпіталізований в міську лікарню. І три, троє чоловік були там, забійні рани голови, брови, там, потиличної ділянки. Були такі, що направляли, доставлялися швидкою, були, що самі, були, що і в супроводі працівників органів внутрішніх справ.
У Здолбунівську районну лікарню нікого з потерпілих не госпіталізовували, розповів головний лікар закладу. Стан побитих був задовільним, тому всім була надана амбулаторна допомога. Тим часом у міліції кажуть, люди, які стали учасниками бійки, не квапляться писати заяви до органів внутрішніх справ.
Зараз на розгляді у працівників Здолбунівського райвідділу міліції знаходяться два звернення від громадян, які стверджують, що отримали тілесні ушкодження в ніч з сьомого на восьме липня поточного року поблизу одного із розважальних закладів у Здолбунові. На даний час працівники міліції проводять відповідні заходи, аби встановити усіх учасників події та з'ясувати усі обставини скоєння даного кримінального правопорушення.
За інформацією працівників Здолбунівського райвідділу міліції, масовій бійці поблизу закладу передував конфлікт між відвідувачами. Нині правоохоронці вилучили відео з камери спостереження, облаштованій в приміщенні дискобару, і вивчають його. У райвідділі перевіряють усю зібрану інформацію і чекають на звернення інших постраждалих відвідувачів. А щодо дискобару «Шайба», кажуть міліціонери, то бійка може стати причиною скорочення режиму його роботи. Крім того, під час дискотеки правоохоронці обіцяють відправляти до закладу наряд патрульної служби, щоб в майбутньому запобігти порушенню громадського порядку.